Всім привіт, з вами FEDOROV, і сьогодні в нас перший матч групи Б на першому українському eEURO FC24. Я потрапив в групу Б. Її вважають групою смерті, бо тут зібрались непогані представники. І перший мій матч проти збірної Румунії, яку очолив пан STEREOT1P. Його взагалі вважають лідером нашого чемпіонату. Але я склав непогану команду і сподіваюсь, зможу дати бій кожному з суперників. Хочу нагадати вам про телеграм-канал, де ви зможете швидко дізнатись всі актуальні новини та розклад матчів. А також у вас є нагода прийняти участь у розіграші PlayStation 5 та трьох ретро-футболок. Для цього вам потрібно задонатити від 50 гривень, і ви автоматично приймаєте участь у розіграші. А всі зібрані кошти ми відправимо на допомогу Збройним силам України. Хочу нагадати вам свій склад, бо тут відбулись деякі зміни. Унай Сімон залишається у воротах. Правий фланг оборони, і тут Лукас Васкес. Начо Фернандес разом з Сезаром Аспілікуетою зіграють в центрі оборони. Жорді Альба залишається на лівому фланзі. Перша зміна, і це пан Іско. Він замінить Тіаго Алькантара, і побачимо, на що спроможний цей козак. Також залишається Зубіменді. Правий фланг атаки, і тут я вирішив використовувати Маркоса Льоренте. Він замінить Вільямса, і побачимо, на що він спроможний. Лівий фланг залишаємо за Дані Ольмо. Перший нападник наш, і це Хоселу. А от з другим я вирішив зробити заміну. Фернандо Торрес поки що буде відпочивати, а от Оскар Пінчі отримає свій шанс. Переходимо до лави запасних. І тут у нас Муньяїн, Тіаго Алькантара, Вівіан, Габі Вієга, Ніко Вільямс, Чаві Ернандес і Іаго Аспас. Торрес, Карвахаль, Пуйоль, Серджі Бускетс та Мікель Меріно залишаються в резерві. А тренером на цей матч я обрав Мікеля Артету. І перед тим, як ми почнемо, не забувайте підтримувати кожного з учасників, не забувайте підтримувати мене, поставте, будь ласка, вашу вподобайку, напишіть приємний коментар, і ми починаємо. Перший матч групи Б. Румунія проти збірної Іспанії.
Getting off to a flying start is the goal at the beginning of any group stage. Match day one coming up at the European Championship. Which team will come storming out of the traps today? We'll have all the action live right here on EA TV.
Дуже-дуже солідна збірна Румунії. Це просто неймовірно. Небезпечний момент. Добре, Жорді Альба. І добре, Унай Сімон. Унай Сімон, перший сейв в нашому матчі.
Я ж зараз не зрозумів, що відбулося. Це перший гол. Перший гол. Забиває нам мен, ман, я не знаю. Помилка, просто, просто помилка. Просто розвернув мій захист і все. 2-0. 2-0 і знов хто? І це Хаджі. Хаджі, але це малий Хаджі. Малий Хаджі, це 2-0. Ну, що він там? Насіння пішов шукати мій голкіпер. Є! Забиває збірна Іспанії. Перший гол на цьому євро. Пінчі. Ми можемо отримати Пічічі разом з Пінчі. Поміж ніг, здається, захиснику, так? Третій гол пропускаємо. Третій гол, це тільки перший тайм. Хаджі. Але тепер це, напевно, дід Хаджі. Помилка на помилці, і ось вам вся гра. Вся гра і збірна Румунії попереду 3-1. І який сейв! Ми були близькі до другого взяття воріт. Андрей, Андрей, не треба тобі того. Це просто катастрофа. 4-1. 4-1. Я в шоці. Приймає, пробиває, і голкіпер навіть просто спостерігає. Ох, буде важко нам. Перший тайм. Перший тайм. Я не знаю, що потрібно робити, щоб забити 3 м'ячі у другому таймі. Це просто Unreal. Напевно, зробимо заміни. І я пропоную випустити Чаві замість Іско. Щось Іско мені зовсім не зайшов.
Oh, oh. Here I come. Oh. Here I come. Oh.
Порушення. Ну це червона. Червона картка, реф. Так, є червона картка, є. Є у нас ще шанси. І Раду рятує зараз збірну Румунії. Льоренте молодець. 4-2, йдемо далі. Йдемо далі. Ще два голи. Два голи. Це реально. 49-та хвилина тільки. Так, 50-та хвилина. А все чому? Тому що захисник пішов відпочивати. Васкес, давай, Васкес.
No! God, please, no! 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 No!
5-2. 5-2, при тому, що я... Два гравці. Два гравці не можуть відбити той м'яч. Мен, 78 картка, розриває мій захист просто. Три голи. Три голи потрібно забивати. Та як? 6-2. 6-2, перший матч. Круто, крутий початок. Просто нереально крутий. М'яч на центр, погнали. Ну, це все голкіпер. Лукас Васкес молодець. Заблокований удар.
Остановитесь!
У мене немає слів. Просто немає слів. 7-3. 7-3, при тому, що я граю проти команди, в якої 10 гравців на полі. Що він робить? От що, просто куди? Не зрозуміло. Знов Андрей. Добре.
Є ще один гол. 7-4. Просто це хокей, я не знаю. Хаві забиває, але часу вже у нас ось так. Тому сподіваюсь. А як тут добре зіграв Жорді Альба, ви бачили? Я бачив то, я все там бачив. 8-4. 8-4. Просто. Румунія, Іспанія. 8-4. Ну, то це моя помилка. Я бачив і забігання, бачив і. Ну. Забирай то м'яч на центр, ще є час. 8 хвилин забити 3 м'ячі. Дуже складний суперник. Але добре тут зіграв на добиванні, так. Пінчі, давай. Пінчі. Пенальті, реф, пенальті, став пенальті. Пенальті є. Є пенальті, жовта картка. Хоселу біля м'яча. Є гол. Є гол. 6, 6-8. 6-8. 4 хвилини. Неймовірний матч. Неймовірний матч. Це вже 14 голів на матч забито. Просто unreal. 9-6. 9-6. І все. Завершився перший матч 9-6. Ми програли. Вітаю пана STEREOT1p з перемогою, а мені потрібно вигравати всі свої наступні матчі. Матч вийшов дуже непоганим, дуже складним для мене, я б сказав. 14-10 по ударах, 4,7 очікуваних голи, але пропустив я цілих 9, 3,9 очікувані голи, але забив цілих 6. Дуже непоганий матч, складний суперник. Я взяв трошки Досвіду і, сподіваюсь, зможу цей досвід втілити у наступні матчі зі своїми суперниками. Ще раз хочу подякувати Стерео за гру і сподіваюсь, ми зможемо зустрітись десь в півфіналі хоча б. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підтримувати кожного з учасників нашого проекту, нашого турніру. Також не забувайте про телеграм-канал. І зустрінемось вже зовсім скоро у наступному матчі.